Муніципальний центр управління відходами у Луцькій громаді один. Його адреса – вулиця Трункіна, 7. І сьогодні тут аншлаг. Як працює комплекс, приїхали подивитися депутати міської ради. Адже «Чистий Луцьк» функціонує понад півроку, тож час підбивати перші підсумки роботи.
Сортуємо ми в основному скло, папір, пластик різних фракцій, одяг, будівельні матеріали. До нас вже приїхало відвідувачів загалом більше ніж 1500 було за весь цей період. Це ми дуже багато рахуємо. І також у нас більше як 500 вже дітей пройшли екскурсії, тобто навчилися правильному поводженню з відходами.
Цікаво, що процедура здачі сміття, яке ділять на 14 фракцій, абсолютно безкоштовна. Коли у євроконтейнерах його назбирається під зав'язку, відходи одразу вивозять на полігон. Тому й територія центру завжди чиста і охайна. Тут навіть буяють екогрядки. Фахівці кажуть, сортування відходів – це не лише турбота про довкілля, а й зменшення навантаження на комунальну систему громади. А ще сортування – хороша просвітницька місія.
Добре, що компанія наша комунальна «Луцьк спецкомунтранс» зробила таке от розгалуження, створили «Чистий Луцьк», який дійсно має хорошу перспективу, має хороший рівень і покаже в майбутньому, впевнений з тим, що ми є європейське місто і що ми готові до сортування сміття.
Меблі, техніку чи одяг, що перебувають в доброму стані, комунальники передають внутрішньо переміщеним особам та соціально незахищеним верствам населення. А те, що залишається, поповнює виставку раритетів. На сьогодні тут є кількасот експонатів, окремим з яких під 70 років. Подивитися на них і попутно пройти вишкіл екоактивіста приходить чимало людей. Власне, саме екскурсії та здача вторинної сировини і наповнюють потроху бюджет центру.
Основні бюджетонакопичуючі фракції – це пластик, це скло і папір, от, які дають можливість перекривати якісь господарські, якісь операційні питання. От, тобто великого об'єму тут комерційного ще немає, от, але я надіюсь, що все-таки свідоміших людей стане більше, і ми будемо мати більший об'єм, який дасть можливість нам збільшити цю кількість відшкодованих вторинних ресурсів.
А щоб так сталося, мережу центрів треба розширювати, адже майданчик на Трункіна є пілотним. Проекти ще двох поки в розробці.
Зараз нам сесія міської ради виділила ділянку землі по вулиці Ветеранів, це колишнє МЖК. Ми працюємо над проектом зараз. І ще один майданчик буде відкритий при в'їзді в полігон біля села Брище.
Орієнтовна вартість побудови майданчиків – 3 мільйони гривень. Володимир Марценюк сподівається у цьому на підтримку депутатів, адже чим більше громада матиме центрів сортування відходів, тим чистішою вона буде.